Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвятая Тройце, помилуй нас.
Амінь.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя Бога нашого.
Господь царює, він одягнувся у велич, вдягнувся Господь потугою, підперезався, і світ стоїть твердо, не похитнеться, твердо стоїть престол твій з давніх давен. Ти єси спокон віку, здіймаються ріки, Господи, здіймають ріки шум твій, здіймають ріки свій гуркіт. Понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря, Господь могутній на висотах, твої свідоцтва вельми вірні, домові твоєму личить святість.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава тобі, Боже.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш Вседержителю, Ти все від початку допомагаєш усьому і корисне для людського роду. Ти би забажав, щоб людська рука збудувала храм на честь Твого імені, і його Ти освятив і назвав місцем перебування Твоєї слави, а через слугу Твого Мойсея велів єси, щоб були одежі архієрейські, ієрейські, левітські і інші різновидні оздоби на величність, красу святилища Твого і Твого престолу. Тому вислухай нині ласкаво наші моління і ці одежі, фелон, епітрахіль, стихар, поручні, покрівці, поблагослови. І що приготовані на честь і славу Пресвятого імені Твого, на прикрасу і величність служителю Твого престолу і святих Твоїх тайн, мною смиренним негідним слугою Твоїм благослови, очисти і освяти, щоб вони стали гідним на служіння святих Твоїх тайн і на всілякі інші прославлення Пресвятого імені Твого, а священнослужителям і священникам, священнослужителям Твоїм, які в них зодягнуться, нехай вони будуть визволенням і захороною від всіляких ворожих напастей і спокус, на Твоє уподобання, достойне виконання святих Твоїх тайн, і на подання Твоєї благодаті і милості, благодаттю, щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословен єси, з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Господи.
Владико Боже, Вседержителю, Подателю всякого добра і джерело освячення, споглянь сьогодні на нашу молитву, на ці ризи, фелон, епітрахіль, пояс, нарукавники, стихар, покрівці і заготовлені на оздобу величність священних служителів Твоїх, благодаттю Того Пресвятого Духа, окропленням цією освяченою водою, поблагослови і освяти, і всіх, що в них зодягнуться, учини гідними уділяти святі тайни, і Тобі завжди подобатися, бо Ти єси освячення наше, і ми Тобі славу воссилаємо єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Благословляється, освячується цей фелон окропленням цієї свяченої води благодаттю Духа Святого. Благословляється і посвячується цей епітрахіль окропленням цієї свяченої водою благодаттю Духа Святого. Благословляється і посвячується цей пояс, благословляється і посвячується покрівці, благословляється і посвячується нарукавник, благословляється і посвячується стихар оцей окропленням цієї свяченої води і благодаттю Духа Святого.